Наші захисники насправді ангели з крильцями. От я зараз не жартую. Чесно кажучи, от щастя цих людей, що е, там на блокпосту, наприклад, не я командував. От я вам скажу, як е, людина з чотирнадцятого року з Айдару, от я просто в цій ситуації застосовував би зброю на ураження. Причому саме на ураження одразу. І повірте, після цього такі інциденти припинились би раз і назавжди. Ну, зброя вже не була застосована, інцидент вже пройшов, але тепер, відповідно, питання до правоохоронних органів. Якщо зараз будуть, вибачте мене, арешти, затримання всіх, хто брав участь в нападі на Збройні Сили України під час війни, і якщо буде зразково-показовий суд, де вони отримують таке покарання, яке має бути за напад на наших захисників під час війни, тоді більше, повірте, таких інцидентів не буде. А от якщо їм це зійде з ручонок, і далі, вибачте мене, російські телеграм-канали будуть розкручувати ненависть до